У наступному випуску «Пекельної кухні» війна за владу. Дарвін проти Ганни. До чого призведе цей конфлікт?
Все, тепер їй капець. Капець буде.
Та як боротьба Ганни та еквадорського гуцула розділить синіх на два табори.
Наш фронт против ихнего фронта.
Жіночі бійки замість роботи.
Еще раз ты со мной в таком тоне поговоришь, я тебе кастрюлю брошу, ты поняла, курица?
Закрой рот.
Ты вообще, успокойся. Ты что меня ударила?
Як нагодувати дитину тим, що вона не любить їсти? Страви з вівсяної крупи, сиру та манки.
Ты решил все съесть, да? Даже с мятой. Вот так вот кусай.
Фрукты любим? Сгущенку любим?
Да.
Фрукты.
Это я съем точно.
Рецепти ідеальних ресторанних вареників. Весь секрет у тісті.
Мои вареники были вкусные, действительно, потому что это тесто мало кто знает, как делать.
Та найголовніше, хто залишить ресторан шефа і припинить боротьбу за 500 000 гривень. Пекельна кухня 3. Битва характерів.